Слава Ісусу Христу! Так, ті слова, які ми щойно чули, дуже такі сильні, дуже сильні Христові слова. І можемо дуже багато побачити. Перше, це Ісус говорить, що жнива великі, робітників мало. Жнива – це значить збирати людей з поля, з життя, збирати туди, де Христос має прийти, збирати під, скажімо, охорону Христову. Але мало робітників. Де їх взяти? Де їх взяти? Робітників треба випрошувати, треба народжувати, треба виховувати. Дуже багато бачимо роботи є, праці, тому що це дійсно важлива справа спасіння, важлива справа спасіння. Якщо Бог посилає свого Сина, Його впроваджує цей наш світ такий тяжкий і непростий. Навіть цей син має піти на розп'яття, на страждання. Потім цей син посилає апостолів і дає їм такі настанови на дорогу. Не беріть зайвого, навіть в дорозі нікого не вітайте. Здається, трошки, ну як навіть не вітати в дорозі. А йде про те, що коли в тому часі люди десь зустрічалися, то вони могли там довго зупинитися, тому що не було тих різних, скажімо, засобів масової інформації, всього іншого, і люди були носіями цієї інформації. Коли вони зустрічалися, вони вітали один одного і могли дуже багато розповідати і забути взагалі, можливо, куди йшли. І щоб ось апостоли не забули, за чим вони пішли на край світу, з чим вони пішли. Ісус каже, навіть не вітайте, все, йдіть, тому що у вас головне завдання – нести спасіння. Спасіння нести – це важливо.
І каже Ісус, як вони мали нести? Завжди вітати миром, мир дому цьому. Якщо мир ваш не має де зупинитися в хаті, в яку ви зайшли, то й мир до вас повернеться. Якщо вас не приймуть, гірше буде навіть, тобто гірше тому місту буде, ніж Содому і Гоморі. Ну, можна сказати вже, що може гірше бути від тої кари на Содом і Гомору. А тут виявляється, легше буде Содому і Гоморі в день суду, і Тиру і Сидонові, ніж тому місту, яке відкинуло спасіння, яке не прийняло Ісуса. Яке важливе завдання апостоли отримують. А це тому, що завдання таке важливе має сам Божий Син. Ось що головне в цьому світі. Прийняти апостолів Христових, які несуть спасіння, і просити про тих апостолів, дбати про них в тому плані, що щоб були робітники на Божій ниві. Це важливе завдання, це таке дуже необхідне і дуже потрібне. Але цього також якось не дотягує в цьому е, і Церква Христова, і взагалі християни, які прийняли Христа, дуже, дуже не дотягують. Тут одного разу недавно прийшла сім'я сюди, і в них двоє дітей, здається, було, так. І прийшли на молитву. На молитву прийшли. І там був маленький хлопчик, я кажу, це апостол Христовий, все. Е, питаю тата, чи він дозволить, коли, коли дозволить йому піти в монастир, якщо, ну, Боже, Боже покликання буде таке. Чи він згодиться на те? Тато каже, ні, не згоджуся. І, і це так на серйозно, не просто так жартома. Але серйозно. Ось вони прийшли на молитву, прийшли, хочуть від Ісуса ласки Божої для тих дітей і все. А я питаю, якщо цей хлопчик, ну, в майбутньому е, десь рішиться піти, якщо Ісус йому дасть таку ласку, каже тато, ні, я його не пущу, ні, не згоджуся. Такі моменти, вони говорять нам Правду про нас. Ми не раз не знаємо, чому Бог це допустив. Так дуже часто людина ставить таке питання, чому це Бог допустив? Але якщо ось в таких моментах щось від людини, ну, щось людині запропонувати, щоб вона ось зробила серйозно щось, прийняла волю Божу, ось щось таке, як дійсно покликання на цю працю. Жнива великі, робітників мало. І ось Ісус захоче, наприклад, покликати на служіння. Як людина це прийме? Ось як вона зреагує? Ні, вона каже, ні-ні, я не пущу. А потім дивується, чому Бог таке допустив. Ну, а як Богу і не допускати? Людина закрита на Бога. Вона хоче його просто використовувати, щоб їй все велося, щоб в неї все було добре, щоб Бог був амулетом в її житті. Ось так, така вивіска. Так, Бог в мене все на службі, Він в мене лакей, Він тут все робить, що я хочу. Ось людина хоче такого Бога. А якщо такого Бога нема у неї, то вона каже, я вже не вірю. Так, мені треба саме такого Бога. Такого Бога нема. Бо це ніякий не є Бог, якщо б він таким був. Отже, Бог той, котрий володіє життям. І коли Бог когось кличе саме на це своє жниво, або свій виноградник, це не є щось, скажімо таке, ну, зневажливе або щось інше. Навпаки, це великий привілей. В Бога праця – це не є рабство. На Божій ниві це не є рабство, це є привілей. Стати друзями Ісуса, друзями Бога, Божого Сина, якому дана абсолютна влада над небі і на землі, і під землею, якому Отець все дав у руки. Ісус когось, наприклад, покликає. Це привілей. Він хоче зробити друзями, як до апостолів каже, ви мої друзі. Але коли він їх ще кликав, він такого не казав. Каже, ходи за мною. А потім каже далі, ви мої друзі.
Це багато. Якщо взяти цей світ, що він може нам дати? Цей світ. Він може тільки від нас забрати і зруйнувати. Наше життя може зруйнувати. Більше нічого він нам не дасть. Ні слави не дасть, ні щастя не дасть, ні багатства не дасть. Він, звичайно, дасть, але все це знищить людину. Слава світу знищить, багатство світу знищить. Нічого не дасть. Лишиться людина порожня. Він її хоче, звичайно, забрати, втягнути в свою, свій круговерть такий і лишити людину з нічим, викинути. Ось, щоб вона була подібна до смерті, кості, череп і більше нічого. Бо вона більше не буде нічого мати, бо світ реально нічого не має. Нам здається, що ми чимось володіємо. Реально, ми нічим не володіємо в цьому світі. Ми в цьому світі нічим не володіємо. Ну, будемо, допустимо, сьогодні мати щось там, ну добре, але проходить день, другий, п'ятий, і ми дивимося, його вже нема в нас. А навіть якщо воно було, то тоді все одно проходить час і нас забирають з цього світу. Нічим ми не володіємо в цьому світі. Ми реально нічого не маємо. Ми маємо тільки то, те, що нам дає Бог. Ось те, що Він дає, це, це наше, дійсно. Ось Він нам дарує. Але те, що Він нам дарує, також треба правильно з ним повестися. Бо можна так повестися, що в кінці його заберуть. Це якщо з тих притчів, де Ісус говорить про таланти. Ось один хотів зберегти для себе, ось сховав. Так, моє, моє, не віддам нікуди, нікому. І що? Приходить день, і він мусить стати перед тим, хто йому це дав, цей талант. Каже, чому ти не примножив? Я хотів для себе зберегти. Тоді каже цей господар, заберіть від нього і дайте тому, хто придбав багато, бо хто має, тому додасться, хто не має, заберуть і те, що має. Все, і людина обманена свої, від своїх думок, від своїх якихось таких планів, які вона мала, вона нічого не має. Але коли вона просто позбувалася цього, віддавала, В кінці вона дивиться. Чим більше віддає, тим більше має. Це дорога справжнього, здобуття справжнього багатства. Реально, справжнього багатства. Саме Божий закон полягає на тому, чим більше ми віддамо, тим більше ми будемо мати. І це стосується усього, включно з нашим життям. Чим більше ми його будемо віддавати для інших, служіння ближнім, тим більше ми будемо мати своє життя. Ісус пішов, віддав нам своє життя, і Він здобув ще більше. Ось це є світ Божий. А цей світ, в якому ми живемо, він хоче все для себе зберегти. Для себе. І тоді нічого немає. Такою є смерть. Саме так працює смерть. Вона все загрібає в свою яму. І завжди голодна, нічого немає. А Ісус, який прийшов її перемогти, Він віддав самого себе їй. Так, що Він із її здобув. Здобув смерть, тобто владу над нею. А вона над ним не здобула. Вона хотіла загарбати його в свої, свою владу і нічого не отримала. Навпаки, втратила. Втратила тих, кого колись забрала. Це є для нас дуже багато, але щоб ми пішли по такій дорозі, нам треба повірити. А щоб повірити, нам треба роздумувати ось над тим, що Ісус нам подарував. І тоді з вірою, з віри можна це робити, бо тому що без віри людина не може цього робити, вона просто не зможе цього робити. Але їй треба тільки ось просто повірити, аналізуючи, дивлячись на це, і вона справді відкриє дорогу життя, дорогу життя. Тому навіть ось тут, ось простий такий момент, наприклад, людина, ось, ось ви приїхали сюди. Ви свого роду віддали своє життя, ось в той, або цей час, який ви могли мати для себе там, зберігати, там, де ви могли бути, в себе вдома. Ну і ви, ну нічого ви, ну так, вдома побули, все. Але коли людина пішла, наприклад, ось цей час для Господа, значить, вона їде звідси не порожня, вона не їде звідси з почуттям втрати. Вона навпаки чує, що вона здобула. Зараз не може оцінити, що вона здобула. Вона чує, що здобула щось, але реально по-справжньому вона не може оцінити цього. Тому що вона не знає. Вона може якось частково це чути, розуміти, але прийде час, коли вона зрозуміє, що вона здобула. І тоді дійсно буде вдячною Богові, що зуміла так зробити. Бо це нелегко. Може, багато більше хотіли приїхати, але, наприклад, не змогли якісь там обставини, може, якісь свої почуття не дали. Ну, наприклад, це просто приклад такий. І тоді, відповідно, цього не сталося. Але якщо е, якось людина на це рішиться, е, вона по-справжньому буде здобувати. І це в усьому, в усьому, в усьому. Тому хай Ісус нам дарує цю силу, щоб ми могли так поступали, могли розуміти Його, Його розуміти, Його Слово, розуміти Його Дух, Дух Ісуса, Дух Божий, справжній Дух життя, який хоче нам дати все нове і відкрити глибини свої, глибини, незбагненні, невичерпні, неосяжні глибини, в яких людина відпочине, з усмішкою, з радістю відпочине, не в страсі, але в мирі. І це справжній відпочинок, маючи мир в душі, справжній відпочинок. Тому хай Боже ім'я завжди прославляється. І сьогодні просимо цієї ласки для тих всіх, хто десь, можливо, не має можливості так молитися, також за наших воїнів, щоб десь в їхніх душах світло Боже світило, і щоб вони чули цю волю Божу, чули Його допомогу, захист, Його благословення і чули, що їхнє те служіння, яке вони віддають, віддають і здоров'я, віддають і життя, що це не є втрата. В Бозі це не є втрата. Все, що без Бога, без сумніву, воно може бути втратою. Але якщо це є в Бозі, це не є втрата. Ясно, це тяжко, важко, болюче і все інше, але ми попали в такий час, де так сталося, такі події, і важливо, як тут правильно людина поступить.
Але, без сумніву, вона здобуває. Без сумніву, вона дуже багато здобуває. І тому хай ця нагорода Божа буде велика для тих, хто так багато віддають для своїх ближніх і для своєї країни, свого народу. Слава Ісусу Христу!